Друзі, синус-ліфтинг. Чому його так бояться і чому без нього дуже часто неможливо обійтись? Синус-ліфтинг – це є процедура по нарощенню кісткової тканини в бокових відділах верхньої щелепи за рахунок гайморової пазухи. Тобто ми нарощуємо кісткову тканину по вертикалі, тому що не вистачає об'єму. Де пропав об'єм кісток? Поки є зуби в роті, у нас є все. У нас є кістка, у нас є висота, товщина, все як має бути. Корні підтримують нашу гайморову пазуху. А в цій ситуації ми втратили нашого шостого зуба, який підтримав гайморову пазуху. Дивимося, де пазуха справа, а де пазуха зліва після видалення. Кісткової тканини залишилося 1 мм. І ми не можемо фізично вживити імплант сантиметр, 8 мм кістку залишково, де у вас є 2-3 мм. І нам в допомогу в тій ситуації приходить процедура, яка називається синус-ліфтинг. Є два варіанти проведення маніпуляції: більш травматичний, менш травматичний. Все залежить від кількості залишкової кісткової тканини. Ваша гайморова пазуха від'єднана від щелепи плівкою. Називається мембрана Шнайдера. Вона для порівняння дуже схожа на плівку під шкарлупку яйця. Тому лікар має мати дуже хороші мануальні навички для того, щоб під ню підібратися, відшарувати і бажано не прорвати, не пролізти в гайморову пазуху. Під ню ми вживляємо кісткову тканину, яка через 10 місяців перетвориться у вашу власну. І слідуючий крок – вживляємо імплант. Тому якщо у вас стоїть питання відновлення зубів в бокових відділах верхньої щелепи і у вас недостатньо кісткової тканини, спокійно проводите маніпуляцію відкритий або закритий синус-ліфтинг. Процедура науково обґрунтована багаторічними спостереженнями, дослідженнями, тому якщо ви вибрали лікаря і він вам це рекомендує, не вагаєтеся і проводите, або живете без зубів.